82,5% американців віруючі. З них переважна більшість, понад 78% християни, з яких майже чверть католики. Однак цю другу за розміром церкву США залишає найбільше віруючих. Щоправда, їх ряди швидко поповнюють іммігранти, переважно з Латинської Америки. Ще одна проблема Римо-католицької церкви у Сполучених Штатах – це середній вік духовенства, який складає понад 70 років. Але є і привід для оптимізму. Так, у монастирі сестер-домініканок у місті Нешвіл у штаті Теннессі третині монахинь нема ще й 30 років, розповідає Марія Юнко.
У монастирі Святої Цецилії мало що змінилося з часу його заснування 150 років тому. Монастирські дзвони відбивають години. Сестри-служебниці збираються разом для щоденної молитви. Проте є й багато нового – сміх та жваві голоси молодих жінок, які готуються стати сестрами-домініканками. Монастир не бачив стільки послушниць уже кілька десятиліть. Теперішня група першокурсниць становить 10% усього ордену, розповідає сестра Кетрін Марі.
There are 270 of us, and our growth of late has been rather extensive.
Всього нас 270. Наше поповнення сприяло розширенню ордену. Цього року до нас вступили 27 молодих жінок, минулого року 23.
This year we had 27 young women enter. Last year it was 23.
Для нас це справжнє благословення.
Great blessings to us.
Lifts us up and like, because we're focusing on the words.
Сестра Кетрін припускає, що ці молоді дівчата шукають у вірі захисту від жорстокості сьогодення. Вона зазначає, що Домініканський орден був заснований у важкий для суспільства період та базувався на жертовному служінні іншим.
There was a whole lot going on in the world that was very irreligious.
Багато жахливих речей творилося в мирському світі. Звідси з'явився ідеалізм та щире бажання присвятити себе чомусь духовному.
And yet from this emerged an idealism and a wholehearted desire to give of self.
Це бажання привело в орден послушницю Келлі Едмундс. Сильне враження на неї справили сестри-домініканки, що прислуговували у Сіднейському університеті.
Just to watch them walking down the main boulevard of campus wearing their habits was just such a powerful witness.
Лише поглянувши на них, як вони йшли по території університету, одягнені у свій звичний одяг, мої друзі, студенти-інженери, котрі знали, що я католичка, аж запитали, хто ці монахині?
And I had friends in engineering who were like, they knew I was Catholic, so they would say to me, who are these nuns on campus?
Це стало для мене яскравим прикладом сили релігійного життя.
And so it was a really great witness to me of the power of religious life.
Сестра-послушниця другого курсу Вікторія Марі здобула диплом інженера-будівельника, але згодом відкрила для себе, що люди для неї набагато цікавіші, аніж дороги та мости.
So it was a big shift in my life to go from utility to relationship, from what am I going to do to who am I going to be for the Lord.
Це була велика зміна в моєму житті перейти від «що мені робити» до «хто я для Господа».
Дні для послушниць минають не лише у роботі та молитві. Сестра Келлі каже, що здивувалася, як швидко вона навчилась насолоджуватися життям.
Just in Being able to just to be outside and to enjoy the beauty of the world and creation.
У нас було багато цікавих моментів. Ми виходили у двір та насолоджувались красою світу.
And so we play a lot of sport, we go for walks, we just enjoy each other's company outdoors.
Ми займалися спортом, ходили гуляти, веселилися разом.
Сестра Келлі не вважає своє духовне пробудження унікальним. Вона каже, що вся Римо-католицька церква на шляху пробудження.
It's a really great a springtime for the church, I suppose, and there's a lot of hope and a lot of life.
Це час весняного пробудження для церкви.
Перед цими дівчатами відкривається багато можливостей. Сестри-домініканки з монастиря Святої Цецилії займаються активною діяльністю по всіх Сполучених Штатах, де навчають понад 13 тисяч дітей у 34 школах. Марія Юнко, «Голос Америки».
Цього року заснованому у Франції ордену домініканців виповнюється 805 років. До Америки перші місіонери-домініканці прибули з іспанськими колоністами у 1526 році. На сьогодні орден присутній у понад 100 країнах світу.